Доброго дня, це Одеський медіа-центр «Україна». Ми розпочинаємо свій брифінговий день сьогодні, і наш день відкриває Алла Стоянова, директор департаменту аграрної політики, продовольства та земельних відносин Одеської обласної військової адміністрації. Прошу, пані Алла.
Доброго дня, рада вас бачити, кожного з вас. Та сьогодні я хочу почати не з аграрного питання, а з інформаційного фронту. І перш за все хочу привітати вас і вашу редакцію, і кожного з вас з вашим професійним святом, з Днем працівників радіо, телебачення та зв'язку. Камера і мікрофон – це боротьба за правду і справедливість, і ви є як четверта влада, і саме так вашу професію назвала сама історія. А зараз у нас з вами є одна спільна велика мета – це боротьба на аграрному і на інформаційному фронті. А у нас підтримати є чим. Аграрний фронт Одещини – це запорука підтримка нашої економіки. І з початку 2022 року, незважаючи на військову агресію, проведена велика низка аграрних заходів в Одеському регіоні щодо розвитку агропромислового комплексу. І, безумовно, війна внесла свої корективи в діяльність сільськогосподарську, але нам довелося дуже швидко адаптуватися і до всіх цих умов зуміти з'єднатися і приймати дуже серйозні рішення. Ми зіткнулися з умовами обмеження ресурсів, матеріальних, палива, насіння, добрив. Ми зіткнулися з обмеженням грошовими, обмеження кредитування, нестача коштів, логістичні, блокування портів, людські. Нашим працівникам, колегам, фахівцям довелося взяти зброю і піти захищати кордони нашої країни від агресора.
Але все це нам вдається подолати завдяки нашій з вами єдності, завдяки сильній вертикалі власті, завдяки сильному лідеру країни, завдяки дуже потужній аграрній команді аграріїв Одещини, Департаменту аграрної політики, студентів, освіти, науки. І всі ми разом тримаємо руку на пульсі 24 на 7. З метою забезпечення сталого функціонування агропромислового комплексу в Одеській області ми забезпечили свої підприємства працівниками, забронювали 6553 особи. Забезпечення галузі працівниками надало нам змогу виконати такі дуже великі завдання. По-перше, наша область одна із перших областей, що завершила збирання рання і пізніх зернових культур. На сьогодні ми маємо зібрано 991 тисячу гектарів, ми маємо намолочено 2,6 мільйонів тонн зерна, з яких 1,7 мільйонів – це пшениця, це наш хліб. І за цим показником Одещина займає друге місце по всій країні. Крім того, Одеська область – єдиний в Україні регіон, де сьогодні вирощується рис. І валовий збір цієї культури склав 2,7 тисяч тонн. Питання проведення осінньої посівної знаходяться на контролі Департаменту аграрної політики. У серпні цього року аграрії півдня Одещини першими в Україні розпочали посівну кампанію озимих культур під урожай 2023 року. В області ми маємо посіяно на сьогодні 167 тисяч озимого ріпаку, 50-40 тисяч пшениці озимої і поки що 133 тисячі ячменя. Це забезпечення показників на 80-70% від запланованих площ. Але у зв'язку із недостатньою кількістю вологи, у зв'язку із недостатньою кількістю опадів, в нас знов на Одещині спостерігається посуха. І хочу сказати, що є вже печальні показники, наприклад, гибель посівів озимого ріпаку на площі 6 тисяч гектарів і гибель вже нашої пшениці всходів на площі 3 тисячі гектарів. Проте дефіциту продовольства в нашому регіоні немає. Область цілком забезпечена продовольчими товарами і для мешканців, і для тимчасово переміщених осіб. І більш того, ми є регіоном-партнером для Миколаївщини, і ми постійно відправляємо туди, тримаючи продовольчу безпеку Миколаївщини, продовольчі набори.
Зараз ми готуємо підтримку для Херсону. По-друге, Одещині дуже-дуже важко отримати енергетичну автономію, але це можливо від Республіки Молдова. І по цьому напрямку затверджено проєкт Національної енергетичної компанії «Укренерго» щодо місця розташування об'єкта нове будівництва лінії Новоодеська-Арциз. І разом з Мінекологією погоджено зміну меж заповідного урочища. І це надасть можливість будівництва такого проєкту. Далі хочу сказати щодо земельних питань, що незважаючи на військовий стан, продовжуються земельні відносини, і на сьогодні нотаріуси працюють разом з Держгеокадастром. Одещина має укладених договорів куплі-продажі 2872 угоди на площадь 7800 гектарів. Але в цьому рейтингу Одещина посідає одне із останніх місць, тобто ринок тут не дуже є бурхливим, тому що в нашому регіоні постійно спостерігається, на жаль, посуха. Єдиний вихід в майбутньому – це отримати незалежність від опадів, а це розвинути нашу меліоративну систему, збудувати її і розширити. З початку року по кожному району розглянута готовність державних водогосподарських об'єктів до поливного сезону. Всі підготовчі роботи були виконані в повному обсязі. І майже на площі 10 тисяч гектарів землі зрошується сьогодні і виконуються такі роботи. Проведення робіт з реалізації 12 проєктів минулорічних було заплановано в цьому році, але, на жаль, у зв'язку із військовим станом було призупинено. Наразі на законодавчому рівні державою впроваджено нові можливості для водокористувачів. Це створення об'єднання водокористувачів. Нормативні акти прийнято, тобто створювати об'єднання вже можна і можна реєструвати. Аграрії можуть самостійно об'єднуватися для збільшення своєї спроможності саме в управлінні та відновленні меліоративних систем. Далі, незважаючи на те, що нашу регіональну програму «Аграрна Одещина» було теж тимчасово призупинено, департаментом вжито відповідні заходи. І у нас на території нашого регіону впроваджені нові сучасні сорти рослин, які є адаптованими до умов клімату. Залучено інвестиції до Одеської області. Наприклад, за рахунок Європейського Союзу ми отримали допомогу на 67 мільйонів гривень. Це спеціально бюджетні дотації на 1 гектар по 3100 гривень, на одну Велику рогату худобу 5300 гривень. І цією можливістю змогли скористатися підприємства, 4 підприємства за отримання 146 голів на суму 773 тисячі гривень. І увага, вперше програма для фізичних осіб. 144 особи отримали суму коштів загальну на 5,4 мільйона гривень. Бюджетну дотацію на оброблювальну одиницю угідь отримала 183 фермерські господарства на суму 29,7 мільйонів гривень. Це дуже така потужна підтримка. А також, увага, індивідуали, тобто особисті селянські підприємства, отримали теж можливість залучення таких самих коштів. І саме особисті селянські підприємства отримали 24,8 мільйонів гривень за обробіток майже 8 тисяч гектарів землі. Наступна програма, яку активно дуже впроваджено в нашому регіоні, це гранти. Мікрогранти до 250 тисяч гривень. Погоджено в регіоні 84 заявки на 19,3 мільйонів гривень. Отримано вже грантів 19 на суму 7,1 мільйонів гривень. Мій сад погоджено 5 заявок на 22 мільйони гривень. Теплиці погоджено 1 грант на 7 мільйонів гривень і переробка погоджено 3 гранти на суму 25. І станом на сьогодні загальні кошти по грантах по Одеській області складають 68,7 мільйонів гривень. Хочу сказати, що велике значення для нас має розвиток саме фермерських господарств. В цьому році на Одещині відкрито 51 створено нове господарство. Також для мікробізнесу отримана благодійна допомога від компанії Monsanto, яка належить до групи компанії Bayer в Україні. 69 фермерських господарств отримали безкоштовно 1788 посівних одиниць кукурудзи. 461 посівну одиницю ріпака отримали 78 фермерських господарств. Також отримано допомогу від ФАО, продовольчої та сільськогосподарської організації ООН, за фінансуванням урядом Японії в області безкоштовне насіння озимої пшениці. 476 фермерських господарств у кількості 952 тони. 870 особистих селянських господарств у кількості 348 тонн. Також ми отримали від ФАО допомогу додаткову по рукавах. І 8 листопада аграрії Одещини вже почали отримувати рукава. Ми маємо заявку на 928 рукавів, з яких до нашої області вже надійшло 728. Для розуміння, один рукав вміщує 200 тонн зерна. Це дуже велика допомога нашим аграріям.
Далі, за ініціативою Департаменту аграрної політики, Інститутом виноградарства і виноробства Таїрова розроблено реєстр виноградників з зазначенням межі виноградних підприємств в області. По такому ж принципу є проєкт рішення у Верховній Раді, який очікується на такому прикладі прийняття рішення для виноградарів всієї України. І хочу сказати, що цьогоріч дуже непроста ситуація склалася саме в виноробній галузі, особливо коли було заборона на продаж алкогольних товарів і напоїв. В цьому напрямку Одеською адміністрацією було видано розпорядження окреме з дозволу продажу алкогольних напоїв. Хочу нагадати, що 61% виноградників зосереджено саме в Одеській області від всієї загальної площаді України. Загалом в сільському господарстві Одеської області залучено працюючих 70 тисяч осіб. І в сезонний період ми маємо ще додатково 6 тисяч. Далі, експорт. За даними ООН, рекордні 345 мільйонів людей у 82 країнах сьогодні стикаються з гострою продовольчою проблемою. Близько 50 мільйонів у 45 країнах перебувають на межі голодної смерті. Для запобігання цій проблемі президент України ініціював розгорнуту кампанію з надання гуманітарної допомоги у вигляді постачання зерна до країн Африки і Азії. Ця ініціатива проводиться разом з World Food Program і охоплює такі країни, як Ефіопія, Сомалі, Нігерія, Ємен, Конго, Судан, Кенія. Але втілення саме цієї ініціативи залежить не лише від готовності України, а й від наших міжнародних партнерів і від продовження зернової угоди. Одещина є експортними воротами України. В регіоні працюють порти як великої води, так і малі порти на Дунаї. Завдяки малим портам ми отримали альтернативні шляхи експорту нашого зерна. І хочу сказати, що і Одеський регіон, і Україна обов'язково будуть з хлібом, тому що ми виробляємо в 5-6 разів більше, ніж споживаємо. Але що будуть робити ті країни, які недоотримують наше зерно? Тому особливо я сподіваюся, що світові лідери, Організація Об'єднаних Націй, Туреччина разом зроблять все задля того, щоб зернова угода працювала і надалі.
Так, якщо можна, я нагадаю, що ми обов'язково розішлемо прес-реліз і текст виступу, я сподіваюся, який ви зараз...
Я закінчила. Я закінчила.
Добре, який ми зараз почули. Будемо переходити до запитань. Розпочну я. Скажіть, ви згадали про допомогу Херсонщині, частково деокупованій вже. А можете детальніше розповісти, що саме з Одещини будуть відправляти до Херсону та звільнених селищ на Херсонщині?
Поки що не можу, тому що саме сьогодні відбувається нарада, на якій буде прийнято таке рішення.
Але йдеться про продукти, наскільки я розумію.
Йдеться про все, чим ми можемо допомогти як регіон. Це і продукти, це і, може, тимчасові якісь енергетичні станції, тобто все, чим ми можемо підтримати по всім напрямках.
Дякую. Питання щодо зернової угоди. В якому стані зараз елеватори в портах та в терміналах, наскільки вони готові до того, що угода буде продовжуватись?
Значить, на сьогодні і термінали, і зернові трейдери готуються до того, щоб зернову угоду було продовжено, але щодо трейдингу, його тимчасово, скажімо так, не призупинено зовсім, а вони знаходяться в такому режимі очікування, скажімо так. Тобто, коли з'явиться розуміння прогнозу великого експорту, тоді можна буде казати про контракти і про прогнозний експортний показник для нашого регіону і в цілому для країни. На сьогодні ми маємо великі сподівання, що угода буде працювати, і трейдери на це теж сподіваються. На сьогодні ми готові і працівниками, і потужностями, перевалкою, всім для того, щоб ми це робили. Більш того, на сьогодні ми маємо вже досягнення майже 4 мільйонів тонн зерна через велику воду. Це Південний, Одеса,
Чорноморськ,
ну, Чорноморськ це на русском.
Південний, Одеса, йдеться про термінали ТІСа та Південний в акваторії.
Ні, це Південний, Одеса і Чорноморськ бивший.
Так, Чорноморськ.
Да.
Скажіть, щодо посівної кампанії, Одеса, я так розумію, наскільки я розумію, Одеса одна... Працює мікрофон? Перевірка. Перевірка. Зараз, перепрошую. Раз. Так. Ось цей має працювати, але... Перевірка. Мікрофон запрацював. Одеса одна з небагатьох регіонів, де активно розвивається сільське господарство, але яке не постраждало від обстрілів, на відміну від Харківщини, Миколаївщини, Херсонщини. Чи є випадки, може, коли підприємства Agricultural Complex, сільхозгосподарчі, переїжджали, може, з тих районів, які були обстріляні, до Одеського регіону, щоб розвиватися тут? Чи знаєте ви про такі випадки?
Ну, по-перше, я хочу зазначити, що у нас є постраждалі і наші господарства, це і аграрні підприємства, це і місця зберігання, елеваторні потужності, це і тваринницькі комплекси. І так ми маємо до Одещини релокацію з інших країн деяких підприємств, і не лише підприємств, а й багато фахівців, які долучилися по різних напрямках, і Одещина їх дуже гарно прийняла, працевлаштувала, і вони на сьогодні працюють в нашому регіоні.
З різних регіонів ви маєте на увазі, з різних регіонів України.
Так, Миколаївщина, Херсонщина, Запоріжжя – це переважно.
Угу. Дякую. Я пам'ятаю, що ще на початку осени була проблема зі зберіганням зерна, яке збирали ще до початку зернової угоди. Ви згадали про ось ті місткості, які просто на полях лежать, та туди їх наповнюють зерном. Як зараз ситуація із цим? Тобто, чи є вільні місця, вільні елеватори, куди можна складати зерно, яке будуть убирати?
Ну, у зв'язку з тим, що Одещина є експортно орієнтованим регіоном, в нас дуже велика кількість саме місць зберігання, і нам в цьому ще допомогла продовольча компанія ООН ФАО. Тобто всі аграрії мали можливість, у кого не вистачало місць зберігань, заказати додатково рукава, один рукав ємністю 200 тонн. Всі, хто цього потребував, вони ці замовлення зробили і їх отримали. Тобто проблем з місцем зберігання у нас на Одещині немає.
Ще питання щодо малих фермерів. Коли я готував матеріали про сільське господарство, зернову угоду і ті проблеми, які виникали через обстріли, фермери з невеличкими хазяйствами говорили, що в них не було оборотних грошей, щоб закупити нове зерно, його засіяти, і казали про можливу підтримку від обласного та державного бюджету саме на закупку сім'ян для засіювання. Чи гранти, про які ви згадували, це саме вони? Може, ви можете назвати обсяги, скільки було надано допомоги таким малим господарствам для того, щоб вони могли продовжувати свою роботу?
Так, я ці цифри зазначала. Це не грантова підтримка. Грантова підтримка – це на розвиток садівництва, переробки власної справи або тепличного господарства. А нам дуже в цьому допомогли саме малому бізнесу. Це програма ФАО, яка надала пшеницю озиму, і через компанію Monsanto, групу компанії Bayer, надали насіння ріпаку і кукурудзи. І ще можу сказати, що ось ця програма «Європейські гроші» в обсязі 60 мільйонів, вона розрахована була в тому числі на малого аграрія, який має в користуванні від 1 до 120 гектарів землі. І кожен, хто бажав, він мав можливість податися, і гроші наші одесити вже отримали.
Дякую. Чи є якісь запитання, Анатолій? Да, прошу.
Вітаю. Вітаю, мене звуть Анатолій Косін, медіа-центр Україна Одеса. А ви згадали, що було майже 3 тисячі договорів з купівля землі, так?
Так.
7800 гектарів.
Так.
Скажіть, будь ласка, таке питання. Є якісь дані, скільки з цих договорів були оформлені з іноземними інвесторами?
Жодного.
Це все українські фермери?
Виключно. Більш того, згідно нашого законодавства це не є можливим.
Ну, у нас там був же закон про ринок землі, чи він не працює?
Закон про ринок землі є, він на сьогодні працює і він виключає можливість придбання сільськогосподарської землі іноземними інвесторами.
А скажіть, будь ласка, може є вже якісь там дані, скільки грошей це принесло в бюджет регіону? Чи там...
Якщо ви гектари помножите в середньому на 35-40 тисяч гривень, ви отримаєте суму.
Дякую.
Добре, якщо запитань більше немає, то я вам дуже дякую за ваш час, за те, що ви до нас завітали, за ті дані, які ви тільки що озвучили. І будемо сподіватися, що сільськогосподарча галузь Одещини та всієї країни буде розвиватися і надалі попри війну. Дякую.
Дякую. І, скористаючись нагодою, хочу з врахуванням з того, що 20 листопада наближається День працівників сільського господарства, то я хочу наперед привітати кожного, хто має відношення до цієї галузі. Хочу подякувати кожному, хто залишився в країні, хто працює, хто виробляє хліб, хто сплачує податки, завдяки яким живе наш регіон. Я бажаю вам ефективного розвитку, доброї волі, щоб ваша земля ряснила золотом, щедрих врожаїв, і нехай не переводиться селянський рід на українській землі, а праця відданих їй трудів буде належно оцінена. Велика подяка, і я вірю, що наступне професійне свято ми будемо обов'язково відмічати вже під мирним небом.
Дякую. В нас буквально за менше ніж за годину відбудеться брифінг речника голови Одеської обласної військової адміністрації Сергія Братчука. Залишайтеся з нами.